Загадкові, таємничі дикі Карпати. Унікальне місто Рахів, яке називають гуцульським Парижем, найбільш високогірне в Україні, огорнуте гуцульськими легендами, неймовірними краєвидами на гори з усіх боків, оспіване гуцульською трембітою, що стала символом Карпат. У серії відеороликів про Рахів вас очікує екстремальний і надзвичайно пейзажний підйом на полонину на позашляховику, а також виготовлення справжнього гуцульського сиру, вурди і будзу. Високогірна садиба Терентин, де ви можете відпочити і насолодитися чудовими карпатськими пейзажами, а всередині побуваєте немов у витонченому музеї. Водоспад Лихий, що має висоту двадцять метрів. Дивишся вгору і розумієш, що ось вона, справжня велич і сила Карпат. Кінні прогулянки з паном Михайлом на гору Шоймул. Поєднання сили справжніх гуцульських коней та краси навколишніх гір Рахова не залишать вас байдужими, а лише подарують вам спокій та рівновагу для душі та серця. Справжні, автентичні, корінні музиканти, що вправно грають на національних гуцульських інструментах. Високогірний дерев'яний будиночок, розташований на висоті дев'ятсот метрів над рівнем моря із мальовничими пейзажами, теплим каміном, що зігріє не лише тіло, але й душу. Форелеве господарство, яке також можна відвідати неподалік Рахова, та на власні очі побачити форель Адлер, що має яскраве жовте забарвлення. Детальна розповідь автора унікальних робіт гуцульської різьби Юрія Павловича. До речі, Юрій Павлович отримав за свою працю нагороди і рукостискання від трьох українських президентів – Кучми, Ющенка і Порошенка.
Гуцульської різьби одного автора. Тим автором є я, Юрій Юрійович Павлович, заслужений майстер народної творчості України.
Привіт, друзі! З вами ВІкторія Царенко. Вгадайте, де зараз я знаходжуся? Це дуже красиве, пейзажне, унікальне, надзвичайно мальовниче місто Рахів. Також познайомлю вас із цікавими рахівчанами, які люблять, бережуть та цінують гуцульську культуру, свою рідну батьківщину. Тож залишайтеся зі мною і дивіться першу частину відео про Рахів.
Під'їжджаємо, тут у нас е, урочище, це називається місцина Усті ріки. Тут у нас злиття чорної і білої тиси. Зараз ми зупинимося на мості, звідки буде видно злиття двох річок. І вони створюють такі е, білі, білі гребінці, так? За рахунок е, тієї бурхливості річки. І зараз бачимо, що біла тиса, от вона біліша за чорну, так? З давніх давен в неї е, перепад висоти набагато більший тут е, при, з, е, до місць, у місці злиття чорної і білої тиси. І саме тому нас, нас так і назвали їх білою і чорною тисою.
Там,
Тиса, е, прав, праворуч бачимо білу тису, ліворуч чорна тиса.
да.
І звідси бере початок Тиса, найдовша притока Дунаю.
Воно
Вона має дев'ятсот шістдесят шість кілометрів, двісті один кілометр проходить територію України, впадає в Дунай, в Дунай в Сербії. Є така стара легенда про те, що коли була лише створена земля, сформувалися гори Карпати, то Прут, річка Прут, Прут покохав Тису, і піді... вони вдвох підійшли до Говерли і попросили Говерлу, щоб вона дала дозвіл на те, щоб вони об'єдналися водами і одружилися. На що Говерла відповіла: діти мої, воду потрібно і на лівий бік, і на правий бік, і на схід, і на захід. Яблунецький перевал таким і є, він є водороздільним. Від цього перевалу всі води течуть на схід, а в нашій стороні, в Закарпатті, всі води течуть на захід. Ну і Тес, Прут і Тиса звернулися до Говерли, Говерла відмовила їм в такому одруженні, в, в, в такій допомозі не надала право на це. Тоді Прут і Тиса пішли до Мольфара і кажуть йому, що ми кохаємо одне одне і хочемо бути разом. Мольфар каже, я не можу порушити слова нашої мами, вона старша у нас, але я зроблю так, що ви будете разом там, де вона вже вас не побачить. І дійсно, і Тиса, і Прут впадають в Дунай, і там з'єднуються так.
з'єднується.
Така легенда про Тису. Є унікальним це. п'ятнадцять тисяч населення, це останнє, останнє, про останньому перепису так, приблизно п'ятнадцять тисяч населення.
О, диви, навіть
Перші спогади офіційні в тисяча чотириста сорок сьомому році, хоча вже є архівні дані, віднайдені в архівах в Угорщині, то є перші згадки дев'ятсот шістдесяті роки. Є перші, перші спогади, як пос-, за поселеннях, таке як в Рахів.
От тут є
О, це точка,
ця точка, доторкніться, це є,
що я в центрі Європи. <laughs> Все, побувала.
це є географічний суходільний центр Європи. Чому суходільний? Тому що фактично це є материковий центр Європи. Взяті до, взята до уваги лише суша європейська без урахування островів, суходіл.
Суходіл.
У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році саме оця точка і була тут визначена, вона була раніше визначена, але е, інженери, які будували цю ж залізничну колію в тисяча вісімсот вісімдесятих роках, коли підійшли саме в це місце, то і встановили цю точку. Тут на латині е, написано точне місце, визначене за, за рахунок приладів, е, за рахунок приладів, виготовлених у, в Австрії та Угорщині у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Пізніше вже у вісімдесятих роках, у вісімдесятих роках із спутника з космосу пересвідчилися в тому, що точка дійсно правильно знайдена і вказана.
А там
Італійці, які довгий час тут будували цю залізничну дорогу, е- покохали наших гуцулок, одружилися. Але на теперішній час вже італійці асимілювали з гуцулами. Італійської мови як такої ви не почуєте. Однак є прізвища Корадіні, Манфреді, Делізотті, Бузі. Отакі прізвища в цьому селі залишилися й досі.
лишилися й досі?
Є старі бабусі, які пам'ятають ще колядки на італійській мові.
О,
Але за рахунок того, що італійці, які залишились, одружилися і залишилися тут проживати, асимілювали з гуцулами, мова їхня не збереглася.
гуцули перемогли.
Гуцули перемогли. <laughs>
<laughs> Правильно. Вони місцеві, то й перемогли.
Ой, не було нічого.
Я собі не уявляю.
Ну, це дуже важка праця була. Я потім вам дам старі фотографії цих дарабів, навіть як їх робили, там фотографії з тих часів. Оці сверла.
А, це прям міні-музей тут.
Бачите? Оці от високі, от бачите сверла? Раз, два. Оце сверла, якими сверлилися деревина для подальшого е, з'єднання у, в дарабу, в плоти.
Ага.
От. І всі ці інструменти, всі інструменти, е, які, з якими оброблялися, оброблявся ліс, тут якраз і можна побачити.
Ні, хороше світло.
Епізодично. Ну, ми там, де чисто знімаємо. Ні, ні, тут такого не буде, не переживайте.
Як у вас гарно, дівчата.
Ух!
На другий поверх вийдіть, теж там взагалі чудеса.
Ключів. А чому ключі?
Ну тут збережені ключі всіх часів перебування австро, від австро-угорських, від чехословацьких, від угорських, від австрійських, від німецьких замків. От є від, відповідна колекція. Сам власник Шорбан Василь Васильович, власник цієї колиби музею, вирішив оту колекцію тут і розмістити.
Клас. Дуже колоритно виходить. І не треба картини вішати на стіну. О, тут навіть фотоапарати, штативи, дивись. Старі фотоапарати. Чи таке в музеї не знайдеш? Це просто е- ресторан, кафе, музей. Дуже цікаво, можна сидіти, їсти смачні страви гуцульські і роздивлятися цікаві старовинні речі. Мені здається, що це набагато цікавіше, ніж просто музей. І смачніше. Все, що хочеш, усе, чим користувалися люди.
Так, тут е, трембіта, вівчарська трембіта. Для того, щоб носити в полонині, коли випасають овець, довгу таку трембіту, то трембіта та сама довжина трембіти, бо звук в трембіті і в будь-якому духовому інструменті залежить не від скруток, а від довжини самої труби. Якщо взяти її, розмотати впряму, то вона по розміру буде так, як і довга. Але звук і частота звуку збережеться та сама. Для зручностей, щоб вівчар міг ходити з трембітою, її скручували от ось таку.
Скручували чим?
Ну, в даному випадку це з металу.
З металу.
А, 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 а в давні часи із деревини.
Виплавляли їх?
З деревини у ропі соляні закручували дерев'яні якраз лощата ці, з яких в подальшому формувалася трембіта. Трембіта виготовлялася з деревини, в яку вдарив грім. В яку вдарив грім. Чому? І це не рідкісно.
Може, воно...
У високогір'ї, у високогір'ї на висоті тисяча шістсот — тисяча сімсот метрів ви, ви запросто зустрінете не одне дерево, яке постраждало внаслідок удару блискавки і грому. Тому що вони вже служать як громовідводи у такій верхів'ї. Тобто це не легенда, це не вигадка. А чим ця деревина добра була для столяра? Тим, що при по такому потрясінні деревини Розрядом, електричним розрядом річні кільця, які є в деревині, відставали одне від одного.
А.
Тим самим легко було з них вибрати оті округлі деталі, в яких подальше виготовлялася трембіта.
У ропі його вимочить і зробить заокруглення.
В подальшому так виготовлялася трембіта. Трембіта – це не лише музичний інструмент, а це перший мобільний зв'язок в горах. Тому що трембіт, трембітою повіщалися,
Небезпека, мабуть.
закликалися вівці на уді, вони випасалися в горах, то старший, який знаходився безпосередньо на самій стаї, де йшла дійка овець і де вівці стояли через ніч, подавав відповідний сигнал. Так, годинників не було, але він вже орієнтувався по часу, по часу.
А як далеко чути?
Раз. Далі. Коли нападали вовки на сусідні стаї в горах, то відповідний сигнал, який подавався, та мелодія е, говорила про те, що будьте осторожні, уважні, десь тут ходять вовки, тому що вночі нападали на це, одні одного попереджували.
Угу. І справді, у підтвердження слів Івана Беркели, вівчарі й досі використовують у високогір'ї трембіти. Це я бачила особисто. І у наступних відео я про це розповім більш детальніше.
Е, мелодія також трембіти і на свята, і мелодія також провожала у останню дорогу гуцула. Попереду, попереду померло, коли його несли на цвинтар хоронити, то на всіх перехрестях доріг або на участках, де примикають дороги, вигравалася відповідна мелодія, в якої, в якій померлий прощався із дорогою, по якій більше не піде. Оце є трембіта наша.
А зараз використовується вона ще?
Прошу.
Ще є вона в використанні?
Є трембіти. Є у нас в Рахові майстер, який виготовляє чудові трембіти, музичні інструменти.
Є?
Не просто, не просто, скажімо, як сувенірну продукцію, а дійсно дуже-дуже як музичні інструменти.
Як музичний інструмент.
Є у нас
Ще не готова?
Ще б один. Ні, вона так готова, треба тро-, я покриваю чуть-чуть, аби не мастилося, тому що руки пітні одно друге трошки, і воно що дерево дуже
Знайомтеся, це майстер з виготовлення трембіт Іван. Більш детально розповім вам про нього у наступних відео.
Тут також представлені цимбали гуцульські, також галігонка, гармошка, яка є унікальна тим, що на ній, коли гра, якщо її порівняти з простою гармошкою, так, чи з баяном, то тут при нажат, нажимі на кнопку і відкритті міха звучить одна нота, а коли ви закриваєте міх, то на тій самій е, кнопці зажатій буде зовсім інша е, нота звучати, так як у, в принципі, як у губної гармошки.
А, вже друга нота.
І ці галігонки ще до недавніх часів виготовлялися у нас майстрами в селі Кваси.
Як ще раз? Галігон?
Галігонка.
Калігонка.
Галігонка. Галігонка. Оце саме вона. Тут старенька вказана.
Це цимбала.
Це цимбали, гуцульські цимбали.
Цікава, унікальна людина-оркестр, який добре нас приймав у себе вдома та дивував грою на різноманітних гуцульських музичних інструментах.
В старі часи не хотіли, гуцули не терпіли польської шляхти, тому що таке було в них, як правило, першої брачної ночі, коли спочатку пан спав з молодою, а потім віддавав молодому гуцулові. Тобто таке знущання було. І хто не терпів не лише цих моментів, а ще багато чого іншого. Ранньою весною брали худобу всю, корови, вівці, кози, і переходили через перевал. Переходили через перевали сюди до нас. Річки кишіли рибою, форель, харіус, дунайський лосось. Було що їсти. В горах повно було косулів, оленів. А якщо ще мав рушницю, то й м'ясо вже відповідно було. І з ранньої весни до пізньої осені встигали збудувати собі хату, хатину, так? І так поселялися тут. Тут була незаймана земля. Люди, князі виїжджали, можливо, лише на полювання сюди. Тим було їм цікаво. А, а поселялися, як і зараз бачите, є е, зни, знизу, а якщо глянути вверх, то навіть тих хатів і звідси не побачимо. У нас е, дисперсне розселення Рахівщини. У нас кожен населений пункт включає в себе десятки хуторів, так званих гірських, е, де і зараз ще є початкові класи. Діточки маленькі до перший, другий, третій клас навчаються в горах, а потім вже, коли дорослішають, то сходять і в четвертий і далі вниз. Коли ж були школи-інтернати, зараз таких шкіл-інтернатів немає, і через те діти навчаються там, а потім вже продовжують навчання, у, коли більш дорослі, у середніх школах у населених пунктах.
Ой, як страшно! Капець!
<laughs> Ой, боже. Вам не страшно?
При переході через такі підвісні канатні мости саме головне, коли йде група людей, не йти в ногу. Старатися не йти в ногу, тобто не бути солдатами, які марширують, для того, щоб не викликати резонанс.
А. А. А, я понял.
Так, це вважається найвищий хитальний, підвісний хитальний міст на ріці Тиса.
Надійний він?
Прошу?
Надійний?
Надійний, дуже надійний. Бачите, там і люди е, живуть, і десь легка, е, легка якась, е, легкий транспортний засіб може теж і доставити необхідні продукти чи товари.
Бо мотоцикл може проїжджати?
Мотоцикл спокійно проїжджає по цій, по цьому мосту.
А яка тут висота?
Висота, якщо брати до уваги дно, чотирнадцять метрів.
<laughs>
Вперед. Тут знаходиться двигун. Двигун знаходиться тут. За рахунок з'єднання через блоки подається канатами каретка на ту сторону, де е, стропляться стропами, стропиться деревина і з цієї сторони переправляється з лівого берега на правий. Така мачтова, мачтова, е, мачтова канатна дорога.
Ну, одне брівно по одному чи більше?
Ні, береться в об'ємі, там, скажімо, десь три, е, об'ємом до трьох кубів, кубічних метрів деревини може переправляти.
Ого.
Це до прикладу, десь до, до двох з половиною до трьох тонн можна, може бути переправлено.
Ну, а взагалом місто розвивається, народжується багато народжуваність. Більше тут лишаються чи покидають?
Народжуваність, не можу сказати, як, чи вона зростає, однозначно ні, якщо її порівняти навіть у сто років, бо куди у родинне дерево не глянеш, не лише моє, а любого з нас, хто тут народився, то раніше в сім'ях було вісім, десять, дванадцять дітей.
Ні, ну так, раніше, але ж...
От. У цьому, у цьому відношенні однозначно народжуваність впала. Те, що дуже багато за кордоном працює людей, теж факт на лице, так? Але всі, як, хоча там і працюють, свої будівлі будують тут, на Пасху, на Різдво всі повертаються в родину, всі повертаються сюди до нас.
Ох. Я ж не така накачана, як дядько.
Ви так побігли, як вам п'ятнадцять.
А я хотів собі попробувати, чи є ще щось, як кажуть, гуцули воловше.
Може. Як?
А от сама скеля кохання, на яку ми підіймалися, вона е, має теж легенду, хоча татарами використовувалася, звідти скидували, е, скидували гуцулів для того, щоб їх пристрашити, щоб навести паніку, скажімо, і серед народу, так, то звідти з вершини скидували гуцулів у них, з тих, що не терпіли, не що не, не хотіли підкоритися, не хотіли їм коритися, так.
Серед народу.
А легенда місцева говорить про те, що було кохання між Іваном і Марічкою, але батьки і з однієї сторони, і з другої сторони не, не бажали їхнього, їхніх зустрічей, їхнього одруження, і в протест батькам молодята вийшли на цю скелю на вершину і в протест скинулися з вершини.
Ну, школи є, одна школа чи більше шкіл?
У Рахові чотири школи.
Чотири. Ну, це знаю, це добрий показник для міста.
Для міста так, так.
Для...
Що стосується освіти, то у цьому відношенні забезпечено повноцінно.
Зупинились ми в самісінькому центрі Рахова, в готелі «Європа». Мені сподобалось, що в цій же ж будівлі можна смачно і недорого поїсти в одноіменному ресторані. Можна не переживати за авто, яке ми поставили у дворі цього ж готелю, який охороняється.
Пихер, типу, це зелена бутилка.
Я зараз в ресторані «Європа» і пробую біхеровку. Правильно?
Так, так, правильно.
Наголос.
Наголос правильний.
Ти сам її робиш?
Да, я її сам роблю повністю.
З чого?
Ну, горілка плюс спеції і сироп цукровий. І витримується пару декілька днів там, і потім виходить, ну, отримуємося схожий смак разом і, ну, із справжньою біхеровкою. Від справжньої він практично нічим не відрізняється.
Ну, на смак просто бомбезна. Тут сорок градусів, але взагалі не відчувається ці сорок градусів, і на смак дуже смачна і м'яка.
Да, сорок тридцять вісім гуляє. Так, ну це її єдина відмінність від оригінальної, що вона м'якша, набагато питка, питкіша, то що оригінальна вона завжди смак, коли ти випиваєш, тебе після смак ззаду лишається такий трав'яний-трав'яний. Тут такого приторного смаку немає. Тобто ти відчуваєш такий смак зовсім інший.
Пробую. сорок градусів точно не відчувається. Дуже приємна і м'яка на смак. Треба сюди прийти і спробувати. <laughs>
Вона служить як опора під час ходи, як ручка, так. А де треба, ще й можна буде щось дров нарубати, наколоти.
Я дуже рада, що познайомилася в Рахові із таким цікавим співрозмовником Іваном Беркелою. Як виявилося, він не тільки проводить туристам цікаві екскурсії, а й є автором збірки віршів, яку він подарував мені. Дуже вдячна йому за це і за такі цікаві розповіді.
Е, ми, е, е, розповідь, ця розповідь припадає на тисяча сімсот сімнадцятий рік, коли в Карпати, в долину Карпат, Зайшли кочові, зайшли кочові племена татарів.
У наступних відео ви почуєте від нього іще цікаві історії та легенди про місто Рахів. Іван Беркела І вам може провести цікаві екскурсії. Його контакти залишу в описі під відео.
Вони знали, до них дійшла
Дякую вам за перегляд цього відео. Чекайте наступних серій про це унікальне місто Рахів.